Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, духовний провідник понад третини українців, глава найбільшої за підтримкою Української церкви. І прихильники, і супротивники називають його незламним патріархом. І це справді так, бо ані випробування епохи державного атеїзму, ані зрада найближчих помічників у час, коли він очолив боротьбу за незалежну українську церкву, ані анафеми від супротивників, ніщо не зламало патріарха Філарета. Понад шістдесят років святійший владика служить церкві в чернецтві та священному сані, півстоліття у сані єпископа, і вже понад сорок п'ять літ владика Філарет є архіпастирем на Київській кафедрі, спочатку очолюючи український екзархат Російської церкви, Українську православну церкву, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року він патріарх Київський і всієї Руси України. Серед наших сучасників, мабуть, не знайдеться ані церковного, ані світського керівника з подібним великим життєвим досвідом, який би досі невтомно працював на найвищій загальнодержавній посаді. До речі, святіший найдовше з усіх своїх дев'яноста попередників очолює Київську кафедру. Народився патріарх Філарет двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на Донбасі, в селі з промовистою назвою Благодатне, в українській селянській родині. На його долю припав і час Голодомору, і Друга світова війна, в горнилі якої загинув його батько. Але ця болюча втрата привела Михайла Денисенка до віри в Бога, до молитви, до служіння церкві, якому він присвятив усе своє життя. І майбутній український патріарх одразу після школи поступає на навчання в щойно відкриту Одеську духовну семінарію, яке продовжує в Московській духовній академії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Троїце Сергієвій Лаврі він приймає чернецтво з іменем Філарет, висвячується на ієродиякона, а згодом на ієромонаха. Викладач Московської академії, інспектор Саратовської семінарії, ректор Київської семінарії, представник Російської церкви в Олександрії – такими були сходинки служіння святішого владики. четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року архімандрит Філарет був рукоположений на єпископа. Це найвищий священний сан православної церкви, сполучений з найбільшою пастирською відповідальністю перед Богом.
Коли у незалежній Україні церква православна звільнилася від оков і отримала зовнішню свободу, Господь послав владику Філарета на нове, скорботне і відповідальне служіння – бути предстоятелем і патріархом помісної Української православної церкви, боротися за визнання її автокефалії, з руїни розбудовувати її життя. Через це багато з тих, хто був його співслужителями, кого він покликав до високих посад і звань, відвернулися від нього і полишили свого предстоятеля. Але сила Божа в немочі звершується, і Господь укріпив владику Філарета, зберіг хоч і мале, але вірне стадо, з якого за роки його патріаршества виросла нинішня велика помісна Українська православна церква, Київський патріархат. Ані більш ніж поважний вік, ані зовнішні складні обставини не заважають патріархові невтомно працювати на благо церкви і цією працею подавати всім приклад того, яким повинен бути справжній архіпастир і предстоятель. Щотижня патріарх Філарет звершує кілька богослужінь, щороку відвідує численні єпархії в Україні та наших співвітчизників в діаспорі. За півстоліття архієрейства він освятив кілька сот новозбудованих і відреставрованих храмів, рукоположив сотні священників та дияконів, понад сто єпископів, серед яких також і нинішні предстоятелі Російської православної церкви, патріарх Кирил та Української православної церкви Московського патріархату митрополит Володимир. А особливо слід наголосити на повсякденній праці патріарха Філарета над перекладами богослужбових, богословських та інших духовно корисних книг українською мовою. Біблія, Закон Божий, кілька десятків томів богослужбової літератури та творінь святих отців. Це лише короткий перелік перекладацького доробку святішого патріарха. «Вітайте наставників ваших», заповідає нам апостол Павло. Виконуючи цю настанову, єпископат, духовенство і всі вірні Київського патріархату сердечно вітають свого предстоятеля, святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Свідчимо свою глибоку повагу і пошану, свою синівську любов, бажаємо його святості многих і благословенних літ предстоятельського служіння. А найголовніше – звершити справу розбудови, єднання і визнання автокефалії помісної Української православної церкви та досягти спасіння і блаженства зі святими в царстві нашого Небесного Отця. На многое літа, святійший Владико!
Незламний патріарх. Ваша святости, вас так називають і прихильники, і недруги. І ви прийшли до сану єпископа саме тоді, коли в Україні а, був, була найбільша антирелігійна пропаганда, коли була найбільша руйнація церков. Очевидно, ваш шлях ознаменований Всевишнім, тому що багато хто вам зрадив. Ви залишились наодинці зі своєю ідеєю, але ви йшли, ви не змінили своєї дороги, свого напрямку. Складно було. Але сьогодні ми бачимо, що ви були праві. Який був цей шлях?
Ви вірно сказали, що е, Господь допомагав, тому що Господь обрав. Обрав, тому що я захотів іти цим е, церковним шляхом е, ще е, під час війни. Коли е, почалась активна антирелігійна пропаганда, Хрущов заявив, що в вісімдесяті роки вступаємо в комунізм. А при комунізмі, за їх е, думкою, е, релігії не повинно бути. І тому, коли я був призначений екзархом, е, то мені уповноважений сказав, що вам приходить кінець. По-перше, у вас все духовенство старе, помре скоро. По-друге, ми вступаємо в комунізм. І я йому на це сказав, що ми при соціалізмі живемо, будемо і при комунізмі. Він на це мені відповідає, ми зараз вас терпимо, а тоді не будемо. І, і тому вам кінець. Я йому сказав, якщо ви не, терп, не будете нас терпіти при комунізмі, то комунізму не буде, а церква буде. Бо Христос сказав, побудую церкву, і ворота пекельні не подолають її. Так. Так ось в оцей період я е, був обраний на єпископа. Але треба сказати, що мене не пропускали, довго не пропускали, а тому що пам'ятають мою першу зустріч з офіцерами ка ге бе.
Коли від мене вимагали е, передавати тайну ісповіді, я сказав, я цього зробити не можу. Все, що сказано на, на ісповіді, це відомо священнику і Богу, і більше нікому. Тоді поклали пістолет на стіл і кажуть, можемо розстріляти вас. А це було, ще Сталін був живим. Я сказав, можете розстріляти, а я не боюсь цього, тому що для мене немає значення, закінчу я життя тепер, в молодості, чи буду старим. Але ситуація в той час була такою, що з одного боку холодна війна, яка доходила вже чуть-чуть до ядерної війни.
Саме тоді якраз Радянський Союз і Сполучені Штати пішли на співпрацю через духовенство.
І тоді Хрущов і, і, і Америка, які не довіряли один одному, обрали церкву, яка повинна е, пом'якшити взаємостосунки між Заходом і Сходом.
Я пригадую, що навіть кардинала Йосифа Сліпого було звільнено з-під ув'язнення заради того, аби держава зблизила свої стосунки з Ватиканом.
В тому, що не виникла ядерна війна, е, свою роль відіграв і папа Іоанн двадцять третій, бо президент Сполучених Штатів Америки Кеннеді був католик. І тому мені відомо, що контакти були між папою і президентом Кеннеді. І тому і Москва вирішила церкву використати в пом'якшенні стосунків із Заходом. Вступила Російська церква в Всесвітню раду церков, а треба сказати, що Всесвітня рада церков – це міні-організація Об'єднаних Націй. І ми досягали домовленостей, тому що християни. Старий єпископат, який сидів довгі роки в лагерях сибірських, це не годиться для такої справи. Тому Хрущов, я думаю, керівництво Радянського Союзу погодило, що треба молодих єпископів. І тому я одним із перших Пройшов на цій хвилі. Але, хоч я й став єпископом, але мене взяли і відправили за кордон, в Австрію. Там єпархія моя була із одного, з однієї парафії. Але потім, коли я там закінчив перебування в Австрії, я став ректором Московської духовної академії, а звідтіля синод мене призначив екзархом України, а мені було всього тоді тридцять сім років. Я йшов дорогою якою? Дорогою правди. Те, що можна було за законом Радянського Союзу виконувати, я ретельно виконував, старанно, служив, проповідував, їздив по єпархіях, по парафіях. І тому при мені припинилось закриття парафій. І це відчуло духовенство, і авторитет мій став зростати. Зато я позвільняв таких е, священників, які е, працювали не на користь церкви, а проти церкви. Їх ніхто не міг звільнити. А я їх звільнив.
Ви сьогодні згадали про співпрацю єпископів з ка де бе. А які стосунки у вас складали з тими єпископами, хто все ж таки співпрацював з ка де бе?
Єпископа, який би не, не співпрацював, не було таких. Тому що сама система була створена так, що єпископ не міг призначити священника на парафію без згоди цієї служби. Але переважна більшість єпископів, переважна більшість працювала на церкву, а були доносчики. Але церква пройшла це, це випробування і, і, і вийшла із, е, е, із цього випробування міцною. І тому не без церкви, без її позиції, без її участі розпався Радянський Союз.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ а, проголосив незалежність України дев'яносто двома відсотками голосів. Чому так склалося, що після того а, не була створена Українська православна церква Київського патріархату? Чому знову були складнощі?
По-перше, не треба забувати, що Українська церква Три е, століття знаходилась в складі Московського патріархату. Вплив величезний. Але в кінці вісімдесятих років республіки почали піднімати питання про розширення своїх прав, в тому числі і Україна. І тому я в той час я займав положення першого члена Священного Синоду, то перша особа після патріарха, поставив на соборі питання про розширення прав Української церкви, приведення її в той стан, як, в якому вона знаходилась, коли була в складі Константинопольського патріархату, і в тако, до такого стану, в якому вона перейшла в Московський патріархат. І спротив був, але все-таки е, українському єпископату вдалося е, досягти того, що нам дали право самостійності і незалежності в управлінні. Це було в дев'яностому році. Радянський Союз існував, Україна не мала ще суверенітету, а потім, коли в дев'яносто першому році Україна проголосила себе незалежною державою, отоді я, як предстоятель Української церкви, скликав Помісний собор Української церкви, а я мав право на це і дозволяв нам статут, і дозволяла нам грамота патріарха Олексія, яку він дав в дев'яностому році в Софійському соборі. І ось ми там одностайно прийняли рішення про те, що в Україні потрібна автокефальна церква, тобто повна незалежність від Московського патріархату. Чому? А тому, що ми маємо тепер державу. Апостольське вчення вимагає, щоб кожний народ мав першого єпископа, тобто патріарха, чи митрополита, чи архієпископа. І тому е, е, Помісний собор і прийняв е, таке рішення. Але Москва Не, не погодилась надати нам автокефалію. І, і тому розколола єдину українську церкву на дві частини через скликання Харківського собору. Харківський собор ініціаторами була Москва. Не тільки патріарх Олексій Рідігер, а і державні органи зацікавлені були не допустити утворення автокефальної церкви. Тому тоді був президентом Леонід Макарович Кравчук, я звернувся до нього,
Він підтримав вас.
підтримав, так, що незаконний собор. І тоді було рішення уряду, що уряд не визнає цей собор, і президія Верховної Ради теж прийняла постанову, що цей собор незаконний. Так. І тому ми сьогодні маємо е, розділену Українську православну церкву. Але ми, і я впевнений, що в Україні буде єдина помісна православна церква. І ось останні події, які відбуваються в Українській православній церкві Московського патріархату, свідчать про те, що переважна більшість єпископату і духовенства і віруючих налаштовуються на повне відокремлення від Москви. І оці поїздки патріарха Кирила в Україну, вони на користь нам. І коли мене питали, як ви ставитесь до цих поїздок, я сказав, позитивно, нехай частіше їзде, відкриває очі українцям, до якої церкви вони належать.
Я, ваша святосте, знаю, що на вас чинили тиск Москва впродовж багатьох років. І навіть нещодавно ви розповідали, що були представники Кремля, знову ж таки хотіли переманити вас на бік російського московського патріархату.
Іде тиск. Але скажіть, кому я повинен служити? Коли була одна держава, тоді я служив церкві цієї держави. А тепер, коли ми маємо свою державу, і народ має свою церкву, кому я повинен служити?
Російському народу, українському народу. І, і кожен громадянин України повинен служити своєму народу. І якщо він не служить своєму народу, він порушує заповіді Божі. То треба любити Бога і любити ближніх, любити свою сім'ю, любити свій народ. І коли ти полюбиш свою сім'ю, полюбиш свій народ, тоді ти будеш в змозі полюбити і інші народи. Візьміть на, на Мойсей. Мойсей любив пророк, законодавець, а любив свій народ. І молився Богу і просив: Господи, викресли мене із книги життя, але прости гріхи мого народу. Апостол Павло сказав такі слова, що він готовий бути відлученим від Христа за братів, рідних йому по крові. Отака любов була тих великих святих мужів, які для нас є зразком. І сам Христос плакав на горі, коли дивився на Єрусалим і знав, що через там тридцять з лишнім років каміння на камені не залишиться. Плакав за свій народ. То як ми, українці, не будемо турбуватись про, про свій народ, про свою державу? Ми не проти будь-якого народу, в тому числі і не проти російського. Вони нам брати. Але будьте братами в своїй країні, а ми в своїй.
Можливо, саме ваша святость якраз і держава мала би втрутитись і розставити крапки над «і», аби підтримати Українську православну церкву Київського патріархату.
Ну, е, я думаю, що е, вона змушена буде підтримувати. Чому змушена? Тому що ця церква її буде підтримувати. Тому не випадково Москва е, співпрацює з російською церквою для того, щоб церква допомогла Росії, державі підпорядкувати Україну. Так що, якщо Росія розумно поступає зі своєї е, позиції, використовуючи церкву, то хіба Україна нерозумна буде проти своєї церкви виступати, я думаю, що і нинішній президент вже зрозумів, що з Київським патріархатом треба жити в мирі і злагоді. Тому і ми його підтримуємо в тому, коли він працює на благо нашої української держави, на благо наших українських інтересів.